Добрий день, малята! Рада вас знову бачити. Ось подивіться, які гарні, нові та яскраві іграшки. А скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, звідки вони до нас прийшли? Так, їх купують у магазинах, а виготовляють на фабриках. А з чого вони зроблені, як ви думаєте? Так, вони зроблені з пластику, гуми та інших матеріалів. Скажіть, а ви знаєте, якими іграшками гралися ваші дідусі та бабусі? Ось сьогодні я вам розповім про це. Колись дуже давно, коли ще не було фабрик, де виготовляли дитячі іграшки, їх робили самі батьки. Ті іграшки були зовсім не схожі на сучасні, ось вони. Дуже гарними серед народних іграшок є опішнянські. З давніх давен відоме село Опішня на Полтавщині. По всій Україні і за її межами знають і люблять опішнянські глиняні вироби, іграшки-свистульки. Вони прості і водночас прекрасні, бо виготовляють їх з природного матеріалу, з глини, яку добувають з-під землі. Але не кожна глина підходить для виготовлення, а лише гончарна. А майстри-гончари говорять, що для іграшки з глини потрібна співуча глина, здобута з глибини під землею. В руках справжнього майстра умільця глини слухняна, пластична, бо майстер вкладає в неї свої уміння, свій настрій, свою душу. У майстрів-глинярів є правило – не розпочинати справу з поганим настроєм, бо все одно поробка не вийде або трісне. А іграшки-свистульки взагалі треба робити з веселим настроєм, бо свистулька несе в собі радість, сонце і весну. З такими свистульками діти весну зустрічають, веснянки співають та зиму проганяють. Виліплені іграшки обпалюють у спеціальних печах. Раніше це були земляні печі, які робили в тих місцях, де й добували глину. Іграшки на вогні спочатку розжарювали до червоності, а потім поступово охолоджували. Після охолодження іграшки розписують. Прикрашають їх найчастіше рослинним орнаментом, квітками, ягодами, листочками і обов'язково обводять візерунок контурно-обвідною лінією. Раніше в опішнянському розписі переважали червоні, коричневі, жовті та земні кольори, і для них характерні приглушені неяскраві тони. Але зараз до цих традицій кольорів додається більш широка палітра.
Дітки, сподіваюсь, вам було цікаво дізнатися про опішнянський розпис. А зараз я вам пропоную пограти в гру «Знайди іграшку з опішнянським розписом». Яка з цих іграшок розписана опішнянським розписом, як ви думаєте? Правильно, ось ця. Молодці. А яка з цих іграшок є опішнянською, як ви думаєте? Молодці, все правильно відгадали. Я пишаюся вами. Опішнянським розписом розписували не лише іграшки, а ще й посуд. В селищі Опішня створений музей опішнянського розпису. Це найбільший музей гончарства на території України, який знаходиться під відкритим небом. Ось і добігає кінця наша з вами зустріч. Сподіваюсь, вам було дуже цікаво і ви запам'ятали про народну іграшку та опішнянський розпис. До побачення, до нових зустрічей!